Фільм про Олю Полякову твого авторства. Звідки ідея?
Авторства моєї команди, нашої команди.
Але Ну, зазначено ж в промо авторства Олексія Суханова.
Це Ясинський Михайло наполягав.
Звідки ідея? Чому саме Оля?
Михайло Ясинський. Михайло Ясинський вийшов з пропозицією після того, як ми зробили велике інтерв'ю, коли ми були в неї. Ми зробили велике інтерв'ю, йому спало на думку, що треба зробити фільм.
Чому саме Оля? Не Тіна Кароль, не Злата Огнєвіч. Я зараз можу довго перераховувати.
Ні.
Наталя Могилевська.
Якщо будуть такі запити, то це цікавий досвід, до речі, і для команди. Я думаю, що як будуть такі пропозиції, то ми з задоволенням будемо розглядати і робити ці фільми.
Який бюджет і хто гроші виділяв на цей фільм?
Михайло Ясинський.
Тобто його ідея, його гроші?
Так, Це, звісно. Ну, ми ж не можемо знімати фільм за власний кошт про Олю Полякову при усій моїй повазі до неї.